Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати жульєн. Це швидко, смачно та досить бюджетно. Як завжди, наше відео в контексті англійської мови, отже, давайте розпочнемо. Let's start! Нам знадобиться куряче м'ясо, chicken meat, гриби, mushrooms, в нашому випадку шампіньйони, champignons, сир твердий, cheese, далі кріп, dill, сметана, sour cream, сіль, salt, а також знадобиться цибуля, цибуля onion. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Спочатку, at first, куряче м'ясо, chicken meat, нарізаємо шматочками. Шматочки pieces, а нарізати to cut. М'ясо викладаємо в сковорідку, сковорідка frying pan, та обсмажуємо його. Обсмажувати to fry. Велику цибулину big onion подрібнюємо. Подрібнювати to chop. Шматочки pieces перемішуємо. Перемішувати to stir. До м'яса meat додаємо нарізану цибулю chopped onion. Все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix. Підсолюємо суміш м'яса та цибулі. Підсолювати to salt. А зараз черга грибів, черга turn, а гриби mushrooms. Нарізаємо їх пластинками. Нарізати пластинками to slice. Тим часом помішуємо м'ясо і цибулю, щоб частина рідини liquid випаровувалась. Випаровуватися to evaporate. Додаємо гриби. Додавати to add, а гриби mushrooms, в нашому випадку шампіньйони champignons. Далі додаємо сметану sour cream. Твердий сир cheese натираємо на тертушку. Натирати на тертушку to grate.
Зелень, в нашому випадку кріп, dill, подрібнюємо. Подрібнювати to chop. Нашу суміш mixture розкладаємо по формочкам, а формочки для запікання baking forms. А суміш притрушуємо тертим сиром, відповідно grated cheese, а також кропом кріп dill. Формочки готові до запікання. Запікання baking. Розігріваємо духовку, відповідно oven, до 180 градусів, 180 degrees. Запікаємо приблизно 10 хвилин, 10 minutes. Ось такий смачний результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!